Маґтимґули Пираґи – символ туркменської пісні, пісні серед пісків. Джейхун, Бахра, Хазар. Між двох оцих границь пустельна просторінь жарких вітрів туркменських, рожевий цвіт троянд, огонь моїх зіниць, гірська вода річок і ручаїв туркменських. Рядки найзнаковішого твору поета, який є символом туркменського народу. Маґтимґули Пираґи – великий туркменський поет, мислитель, патріот, основоположник туркменської класичної літературної мови. Жив і творив у вісімнадцятому столітті, майже одночасно з Вольтером та Гете. Маґтимґули Пираґи займає гідне місце в ряду таких видатних мислителів, як Шекспір та Навої, чия творчість складає золотий фонд світової літератури і культури. Його по праву називають вершиною класичної поезії Сходу. Поезія Маґтимґули Пираґи відкрила нову главу в історії туркменської літератури. Вона стала джерелом натхнення низки східних і туркменських поетів-класиків. Маґтимґули по праву можна назвати устами Туркменії. За далиною двох століть ось він їде піщаними просторами туркменської землі, сплюндрованої завойовниками. Сонце в небі звелося і радо згори поглядає униз, де в ранковій імлі голубою дорогою йде у Мари корабель з гордим іменем Махтумкалі. Великий туркменський поет і мислитель Маґтимґули в історії свого народу відіграв таку ж важливу роль, як у нас великий Тарас Шевченко. Він став основоположником нової туркменської літератури. В дружбі наша сила, наша радість. Це її немеркнуча зоря осяває в центрі Ашхабада всенародну славу Кобзаря. І тому в майбутнє йдуть у парі і Шевченко, і Махтумкулі. Тож дзвеніти кобзі і дутару про братерство на моїй землі. В Україні шанують великого мислителя і філософа. чотирнадцятого травня дві тисячі першого року в Києві відбулося урочисте відкриття пам'ятника Маґтимґули Пираґи у мальовничому сквері неподалік посольства Туркменістану в Україні. Також у Києві знаходиться публічна бібліотека імені Махтумкулі централізованої бібліотечної системи «Свічадо». При бібліотеці працює музей імені Маґтимґули.
Національна бібліотека України для дітей підтримує дружні відносини з посольством Туркменістану в Україні. У своєму фонді бібліотека має творчий доробок родоначальника туркменської літератури та активно популяризує його серед своїх користувачів. Аби творчість Маґтимґули не знала забуття, у світ виходить нова книга «Откровення» Маґтимґули Пираґи. У книзі зібрана поетична спадщина Туркменістану, яка передавалася із уст в уста, що має актуальність і сьогодні. На жаль, оригінальні рукописи творів Маґтимґули були знищені ще за життя поета. Але за допомогою перської та арабської графіки справжні поціновувачі поетичної спадщини відтворили те, що передавалося поколіннями. У книзі відображено неперебутні для поета вічні цінності, котрі давали йому сили протистояти ударам долі. Це віра у велич рідної нації та її незнищенність. Доля Маґтимґули – це доля його батьківщини. Про що б не думав він? Про себе та свої дастани, про втрачене кохання та близьку старість, про безсилля ворогуючих племен перед лицем загарбників чи про корисливість духовництва, він думає про свою землю і про майбутнє батьківщини. Махтумкулі, ти не журись, пісні твої збагнуть колись.